Найпопулярніший коментар під нашим відео про шахраїв, яка у нас CRM-система, якою CRM-кою ми користуємось. Це KCRM, тут дані замовників. Вона для нас дуже зручна, в ній йде оплата за виконані замовлення. Тут вже вам треба рахувати, скільки у вас замовлень та наскільки вигідна вона буде саме для вас. В нас тут інтеграція з Інстаграмом, з двома сторінками, з сайтом, з маркетплейсами. І туди підтягуються всі замовлення, там же ми формуємо накладні, можна відстежувати оплати, створювати воронки для того, щоб не губити клієнтів та мати можливість написати, коли отримали якийсь товар, або якщо людині там до свята треба нагадати. Для нашої роботи достатньо. Телефонію не підключали, не знаю, чесно кажучи, по функціоналу, чи є тут вона взагалі, тому що саме в нас більшість є. Чоловік підказує, є телефонія. У нас більшість замовлень йдуть з Інстаграму, тому ми не дуже цікавились саме телефонією. Але ось чоловік каже, що є. Загалом комфортна CRM-ка, не без глюків працює, але в принципі нормально. До того ж, в них непогана служба підтримки, як на мене, тому що ми їм писали колись, що треба додати, я не пам'ятаю, що саме, щось в обліку товарів. І десь через 2 або 3 місяці вони додали цю функцію. Тобто вони працюють, клієнтів чують, якщо вважають за потрібне додати той чи інший функціонал. Тому, в принципі, можу рекомендувати, дуже зручно.